Було господарство, тепер у нас його немає. Вчора останню свинку зарізали, тому що тримати її ніде.
Це все, що лишилося від господарства Тетяни Клушиної. Жінка прожила майже все життя у селі Солдатське, що за тридцять кілометрів від кордону з Росією. Із чоловіком облаштовували оселю, тримали домашню худобу. Нині зі всього господарства лишився тільки собака на ім'я Сіма.
Ну, не каже, гукала нас з собою.
Йому пощастило вижити під час бомбардування.
Мабуть, їй цепок перебило або осколком, або ще чим-небудь. І вона прийшла до нас у погреб, вона нас там знайшла, впала мені на коліна, стала вся тремтіти, а потім вона положила просто голову мені на плечі і лежала всю, весь час, скільки тут були вибухи.
Жінка згадує про події десятого березня. Тоді над Солдатським пролетіло кілька російських літаків.
Такий, мабуть, інтуїція. Прилетів один літак, другий, третій, йде четвертий. Я тільки це подумала, відбувся вибух. Далі я нічого не пам'ятаю. Тільки пам'ятаю тоді, коли чоловік уже став мене гукати, називав мене на ім'я, а я, я розуміла, що я жива, але вилізти я не могла, тому що на мені було дуже багато щекотурки, двері шифонера в наш шкаф-купе, вони дзеркальні, але вони, на щастя, чомусь не розбились, вони мене просто накрили. Двері на мені лежали, а зверху ще люстра.
А чиї літаки літали?
Ну, Російської Федерації, чиї літаки. Якби літали наші, то такого б, мабуть, не було.
Бомба влучила у сільгосппідприємство, що було за кількадесят метрів від будинку Тетяни. Від підприємства не залишилось нічого. У оселі жінки пошкодило комунікації, зірвало дах. За півтора місяці його вдалося полагодити, але частково.
Частина хати ще не перекрита і віранда не перекрита, тому відра кругом, тазики, все кругом тече. А якби того ми не зробили, то взагалі були вже без житла, бо зовсім ні одна шиферинка не вціліла.
Оселя потребує капітального ремонту, говорить Тетяна. Вибиті вікна й досі заклеєні плівкою, а з потрощених стін все ще дістають уламки.
Веранда непридатна, треба її повністю переробляти. Тому це один із тих, яких, який ми знайшли в стіні після, після бомбардування. Оце застрягло у нас, ну, просто в стіні.
А в деяких місцях стіни пробило майже наскрізь.
А це наші ангели-охоронці. Від такого потужного удару вони навіть нікуди не ділися. Вони як стояли, так і стоять.
Жінка сподівається, що оселю полагодять, господарство відновлять, а розтрощену сільську школу, де вона працює вчителькою історії, відремонтують. Бо, говорить, час жити далі.
Ми лише хочемо одного, щоб поскоріше закінчилася ця війна. Якщо там хтось в Росії не вірить, що тут таке відбувається, то нехай приїдуть і воочію подивляться, що у нас тут таке.